Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про річні плани, про мої плани на літо, а також зачепимо ще кілька дрібних, але, сподіваюсь, цікавих тем, просто бо маю на це настрій. Давайте сьогодні почнемо з того, що я покажу вам свою крису. Знаю, це може звучати неоднозначно, але ось. Ось такий милий пацючок, який я зробила на уроці з мозаїки. Це не реклама, тому що мені за це не платять, я б, звісно, хотіла, але насправді просто хочу поділитися з вами, порекомендувати, якщо у вас є потяг до такої діяльності, якщо у вас є вільний час і ви в Києві або приїхали в Київ на якийсь час, то можна розважити себе таким чином. Ось такий пацючок вийшов у мене, я нарешті змогла використати, бачите, оці кольорові вставки. В мене була розбита тарілочка, я колись їздила у відпустку, там купила собі таку маленький, навіть не полумисок, я не знаю, соусницю, і потім вона розбилася, і мені було шкода її викидати. Так, я знаю, це вже божевілля, але я подумала, що можу десь її використати в чомусь такому прикладному, і нарешті цей час настав. Тому ось ця ось криса наша, вона буде жити тут тепер разом з нами і, можливо, стане повноправною <laughs> учасницею моїх відео. Я лишу вам лінк на інстаграм-сторінку студії Мозаїки в описі під відео, можливо, вас це зацікавить, від щирого серця раджу. А тепер новина не така весела, ютуб вкотре відмовив мені в монетизації. Я все здаюся, капітулюю, я не можу зрозуміти, що саме не так з моїм каналом, тому що ютуб не дає мені ніяких пояснень. І я завела собі BuyMeaCoffee, тому що мені потрібна якась зовнішня мотивація з усього, що я бачу. Якщо вам подобається мій канал і ви хочете підтримати мене, то ви можете мене пригостити кавою, яка коштує $1, там все дуже очевидно, зрозуміло. Якщо ви хочете постійно мене підтримувати, за що я була б вам неймовірно вдячна, то я створила там два рівня участі. За першому рівні ви будете отримувати мою вдячність, звісно, а також ексклюзивний контент. Я планую відразу там показувати книги, які я придбала. Навряд чи це буде в форматі відео, а ось якісь швидкі короткі пости точно будуть. А другий рівень підписки дасть можливість раннього доступу до моїх, власне, відео, і якщо там збереться кілька людей, можливо, ми зможемо подумати про якийсь книжковий клуб, якщо вам це цікаво. Тому буду вдячна, якщо у вас є змога мене підтримати, якщо ні, то я все одно рада, що ви мій глядач або глядачка. Далі будемо рухатися до моїх річних планів. Якщо пам'ятаєте, я знімала відео, де я розповідала про 23 книги, які я хочу прочитати в 23-му році. Неважко порахувати, що мені потрібно читати принаймні 2 книги в місяць, щоб все це встигнути, і потім не виявилося в грудні, що мені треба прочитати 21 книгу, щоб виконати ці плани. Ну, такої ситуації вже не буде. Я більш-менш рухаюся, але я прийшла до того, що мені не хочеться читати деякі з тих книг, які я обрала собі до прочитання у січні. Ну, ось так ось сталося. Деякі я почала, вони мені не сподобалися. Деякі просто, ну, ось немає натхнення. Я дивлюсь на них і я з сумом на них дивлюсь, бо мене пригнічує думка, що ось треба їх брати і читати. В майбутньому це може змінитися, може й не змінитися, але на цей рік я вирішила, що я заміню деякі книги в своєму списку. Ви можете сказати, що це проти правил, але справа в тому, що для себе я є правила. Тому хочу, значить зроблю. Зараз будемо проводити з вами такі обміни, свапи. На допомогу мені прийде мій блокнотик, в якому в мене все занотовано. Отож, давайте почнемо з того, що я планувала прочитати книгу, вони складені ось там внизу, секунду. Боже, нічого не впало, вже добре. Отож, я планувала прочитати книгу Роальда Дала, яка називається... Вибачте, треба вимкнути звук на телефоні, бо він пілікає і дратує мене. Отож, я планувала прочитати книгу Роальда Дала «Коняка Фокслі», збірку оповідань, і щось я дивлюсь на неї ось саме і втрачаю настрій. Тому я замінила її на книгу Сюзанни Кларк, яка називається «Ladies Grace Adieu», і я показую вам тут обкладинку, справа в тому, що я її вже прочитала. Поки я, значить, вирішила замінити, поки я дійшла до зйомки цього відео, то книга вже прочитана і позичена подрузі. Ми будемо брати її на книжковий клуб свій. Тому ось так ось не було можливості відкласти. Я вам про неї обов'язково розкажу детальніше у прочитаному. Мені насправді дуже сподобалася та збірка оповідань, я в захваті від того, як пише Кларк всі ці темно-фейрівські історії, які перегукуються з легендами. Дуже-дуже добре, хочу читати її інші книги. Але ось така ось заміна відбулася. Друга книга відбулася з заміною книги Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику» на книгу Радомира Мокрика «Бунт проти імперії». В принципі, вони в одній ваговій категорії, тільки відрізняються роками, тому що тут буде йтися про митців 20-х, 30-х, наскільки я розумію, а тут буде йтися про шістдесятників.
Чому не хочу читати цю книгу? Ну, мені важко сформулювати. Навколо неї були якісь негарні історії. Потім негарні історії були щодо редакції неканонічного канону, і, здавалося б, це не так важливо в плані редакції, тому що я не читала жодну з редакцій певних книжок, але все одно мене це незбагненним чином дратує, а братися читати книжку, до якої ти відчуваєш певні негативні емоції, це, як правило, не дуже вдала ідея, тому що, ну, типу, ці емоції нікуди не подінуться. Я буду дратуватися, тому треба пережити цей момент, відпустити, потім можна буде за нею повернутися. Тому ось такий у нас відбувся обмін. Далі в нас іде книга «Березневі іди» Торнтона Вайлдера. Я думаю, що це прекрасна книга, якщо чесно, але в мене ось тут сидить червачок, який говорить: ти мала прочитати її в березні, бо в назві є слово «березневі». Чому ти не прочитала її в березні? Коли ти будеш її читати тепер наступного березня? І саме тому я вирішила замінити її на «Там, де співають раки». Це дивна заміна, дивні асоціації. Але мені і цю, і цю книгу радила фактично одна і та сама людина, тому ось так ось це спрацювало в моїй голові. Це книга Делії Овенс, за нею знімали серіал, чи то вийшов серіал. Взагалі вона була популяризована книжковим клубом Різ Візерспун. Знаєте, це, до речі, такий доволі потужний книжковий клуб, що прямо в анотаціях деколи пишуть, що це ось була вибір цього книжкового клубу. Тому я не знаю, чула різні відгуки про цю книгу, але думаю, що я її подолаю і зможу поділитися своїм відгуком. Наступна заміна стосується книги Ольги Токарчук «Останні історії». Я читала їх хмарні оповідання, вони мені дуже сподобалися, бо потрапили в настрій. А останні історії, щось у нас з ними не складається. Я спробувала їх почати, якось воно мені так важко і болісно йшло, що я її відклала і не маю зараз настрою до неї повертатися. Не знаю, чи з'явиться цей настрій до кінця року, можливо, тоді це буде бонусна книга. Я замінила її на книгу Джуліана Барнса «Чоловік у червоному халаті». Бачите, з темпори до темпори, власне. Я чула дуже багато хорошого про цю книгу. Ми зустрічалися на каву з буктюберкою Тетяною Чекаєвою, лишу вам лінк на її канал, і вона мені так захоплено розповідала, як вона читає цю книгу, наскільки вона цікава, наскільки там багато згадок різних існуючих людей, і взагалі, що дуже приємно її читати, що я прийшла додому і подумала, що мені треба внести її в свої заміни, бо я хочу прочитати її в цьому році. І остання заміна, я не покажу вам, власне, книжку, яку я міняю, бо це Черчилль і Орвелл, що виходили в лабораторії. Я міняю їх теж на біографію Тома Фелтона. Власне, я її давненько вже купила і все ходжу довкола, так можна дочекатися, що вона вже й українською <laughs> вийде. Тоді в мене буде дилема, чи читати англійською, чи ні. Чому я вирішила міняти книгу Черчилль і Орвелл? Справа в тому, що я почала її читати, і вона мене почала настільки дратувати, мені так не подобається настрій автора, мені не подобаються його якісь коментарі. Мене дуже дивує, що він так чіпляється до матері Черчилля, що вона там кілька разів він нам згадує, що ось вона вийшла заміж за чоловіка молодшого за себе. І яка твоя справа? Чому ти так увагу на цьому акцентуєш, авторе? Якби батько Черчилля одружився на жінці молодшій за себе, ти б так само нам це буквально тикав в обличчя, чи не знаю. Потім там ще якісь такі дивні коментарі були, що він одружився на жінці. Я така, типу, а на кому ще міг одружитися Черчилль? Серйозно? А потім я вже дочитала до Орвелла, що він почав про нього говорити, почав оповідати про його твори, і він говорив про книгу, яку я читала буквально нещодавно, «У злиднях Парижа і Лондона». І там один з персонажів, він такий карикатурний білий офіцер, що живе в Парижі, він має якісь там ще амбіції, але працює у ресторанах. І переказуючи цю історію, наш автор говорить, що цей герой був радянським офіцером, хоча буквально це абсолютно не те. Я знаю, що вестерни, в принципі, не можуть дати раду з радянським і російським, але все-таки я б чекала більшого від людини, яка береться за якийсь аналіз книг, історичних постатей і так далі, тому я вже просто продала цю книжку і точно довелося її міняти. Тома Фелтона я почала читати. Я прочитала, власне, переднє слово, воно тут від Емми Вотсон, яка просто потокою такою розтікається, який він класний, який він чудовий, який це її soulmate. І взагалі нам всім, ну, глобально, як світу, пощастило мати Тома Фелтона, і прочитала перший розділ про нього самого. Вже він про себе пише, він розповідає, там, як в 14 років намагався в клас вкрасти DVD з порно з магазину, де продавалися різні диски, як його на цьому зловили. Загалом написано легко, цікаво, тому думаю, що читатиму далі, і це точно буде краще, ніж би я читала про тих нещасних Черчилля і Орвелла і дратувалася на кожній сторінці. Про заміни поговорили, тепер хочу розповісти вам, що ж я, власне, взагалі прочитала з своїх планів, тому нахиляюся за наступною купкою книжок. Так, ось вони. І перше, що я прочитала з них взагалі, насправді, перше в цьому списку, це було «Восьме життя для Брільки». Це було масштабно, я навіть трохи пишаюся собою, що я подолала цю цеглину. Я дуже детально розповідала про неї у своєму відео, лишу вам там десь угорі на нього посилання, якщо ви вагаєтеся, чи варто вам читати цю книгу, або ви не готові за неї взятися, але хочете дізнатися трошки більше, то раджу вам сходити переглянути її. Далі я прочитала вже теж культурну експансію. Ось вона, це від видавництва «Твоя підпільна гуманітарка», збірка есеїв, вибачте, вона падає. Збірка есеїв, де говориться про різні аспекти української культури, як на них впливала, власне, культура російська, до чого це призводило, як правило, до якихось сумних наслідків, які ми дожовуємо і досі. Теж детально розповідаю про цю книжку і теж лишу вам десь там угорі лінк на це відео.
Далі в нас іде книжка якраз Орвелла, і це «В злиднях Парижа і Лондона», і теж я розповідала про неї у своєму відео, бо я старалася. Тут нам подаються такі автобіографічні відомості з історії... Ні, не так. Це автобіографічний роман, тобто Орвел зіштовхувався з речима, про які пише. І тут він розповідає, як жив у Парижі, бідував у Парижі, працював посудомийником, наскільки дуальний цей світ багатства, розкоші, ресторанів. І внизу, де просто пекло, де люди працюють в страшенних умовах за копійки, працюють буквально за дорогу, те, щоб оплатити дорогу додому, де вони ночують кілька годин і їдуть знову на роботу. А потім він переміщається в Лондон, де жебракує по різним притулкам, таким собі, ну не робітничим домам уже в той час, але якась така варіація, наскільки жахливо ставляться до людей за межею бідності, вони втрачають в очах інших свою людську подобу, і загалом це була цікава історія, мені подобається, як пише Орвел. Ну, крім антиутопії, ми не будемо говорити про антиутопію Орвелла, бо вони мені вже, якщо чесно, десь отут. Не уявляю, чому люди так на них просто сказилися. Далі я прочитала «Піраміди» Террі Пратчетта. Треба було занотовувати собі кілька <laughs> книг туди. Тут він розповідає нам таку альтернативну історію Єгипту. Звісно, він не називається Єгиптом, але ми вигадуємо ці ось всі піраміди, якісь насмішки над цими фараонами, поєднання все це з Анк-Морпорком. Загалом чудова, легка, цікава історія. Я з нею відпочила, і мені хочеться вже почитати щось ще від Террі Пратчетта. І у нас тут ще є пісня Дібров Павла Дерев'янка. Я прочитала всю трилогію, заново прочитала першу, другу і ось нарешті прочитала третю. Хочу зняти відео, знаєте, про відразу три книги. Загалом цілком окремі мої враження про цю трилогію, а не окремо про третю книжку, тому що хочеться говорити ось разом про всі ці книги. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи було б вам це цікаво. Також я думаю, що в тому відео будуть певні спойлери, але я їх винесу ось там десь в кінці, обов'язково попереджу до, після, дам вам можливість переклацати через них, чи цікавий був би вам такий формат. Будь ласка, чекатиму ваших реакцій. І що в нас ще лишилося? Ще лишилося дві книжки, які я прочитала. Перша з них це Ladies Grace Adieu, як я вам вже сказала, про неї ще не розповідала на каналі. Обов'язково буду. Якщо коротко, то це історії про фейрі, які поєднані з якимись переказами казок або просто цікавими історіями. Є щось таке трошки там і остіанське, якщо хочете. Чудова, чудова книжка. Справді раджу вам звернути на неї увагу. Вона невелика, ці оповідання невеликі, вони займають там 10 або від 10 до 40 сторінок, і їх можна читати там по одному в день чи одне в кілька днів, і вам вистачить цього для якогось емоційного заряду.
І остання книжка, в мене її теж немає на руках, тому показую вам так обкладинку. Я її позичила своїй подрузі, це «Схід українського сонця» Катерина Зарембо, історії Луганщини і Донеччини. Про неї розказувала на каналі, як завжди, десь вгорі буде там відео, вона мені сподобалася. Це доволі таки позитивний спосіб поглянути на ці регіони. І загалом я вітаю сучасні регіональні студії, сподіваюся, колись вони будуть і про інші регіони теж. Ви знаєте, я вам збрехала, бо не назвала ще одну книжку своїх річних планів, яку я прочитала. Треба бути уважнішою, мабуть, треба сісти ось так з блокнотиком, а не заглядати в нього одним оком. Я прочитала ще з своїх річних планів книгу Наталії Довгопол «Знайти країну Амазонок». Вона просто в мене фізично її зараз немає, вона у моєї мами. Це така підліткова пригодницька історія про підлітків, логічно, підліткова пригодницька історія про підлітків, які шукають країну Амазонок. Там у нас є дівчина, князівна, яка була в такій доволі скрутній ситуації, вона жила, де її ніхто особливо не любив, в неї є фізичні особливості, про підлітків, хлопчиків, де один з них такий буквально поглинутий помстою, про дівчинку мандрівну акторку, гімнастку, про ще одного привілейованого хлопака, який дратував мене всю цю книгу. Це не стала моя улюблена книга, але я з нею добре провела час і теж про неї говорила. Лінк буде угорі. А тепер, що ще я можу сказати про свої річні плани, як вони далі тривають. Я вам вже показувала, що читаю книжку з Томом Фелтоном. Ще з своїх річних планів я читаю збірку Ірини Жиленко «Євангеліє від ластівки», і я в захваті. Мені настільки резонують її вірші, вона так просто, вона пише про такі якісь буденні, звичайні речі, але в неї це виходить настільки гарно, що я читаю вірші, мені стає від нього тепліше. Якщо ви любите поезію, то раджу вам звернути увагу на ось цю збірочку Ірини Жиленко. Сподіваюсь, вона вам принесе таку ж радість, яку приносить мені. І ця книжка вже не зовсім про радість, це робота Дениса Казанського і Марини Воротинцевої «Як Україна втрачала Донбас», теж певною мірою регіональні студії, де автори намагаються пояснити події, що відбувалися на Донеччині і Луганщині з початку незалежності України, власне, навіть за кілька років до. Тут багато прізвищ, знайомих прізвищ, до речі, говориться, що відбувалося в містах, в містечках. Це корисна книжка, хоча її доволі сумно читати, бо ти просто бачиш, як руйнувалися людські життя людьми, яким за це досі нічого не було і навряд чи щось буде. Але, тим не менш, ось, бачите, Не знаю, чи вам видно, ось так. Ось так моя закладинка тут лежить. Рухаюся з цією книжкою теж. Здавалося б, у мене є річні плани, що ще мені треба, навіщо мені якісь літні плани, але ж ні. Хочеться якихось книжок, знаєте, для настрою, які будуть про літо, які принесуть мені радість, і тому я зробила собі таку підбірочку з, здається, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 7 книжок, але вони будуть рахуватися як 6, чому я вам зараз поясню. Почнемо ми з романсів, які я наготувала собі на літо. Перша з них – це «Кондитерка-втікачка» Луїз Міллер від видавництва Старого Лева. Я придбала її вже давненько, але досі не прочитала, і це, я вважаю, непорядок, треба з цим щось робити, бо романси українською у мене щось назбируються, але читаю я їх менше і повільніше, ніж романси англійською. Не так, я це все... Боже, воно зараз все розпадеться. Не так я все це собі бачила і планувала, тому ось, буду за нею братися, вірю, що вона подарує мені хороший настрій. Друга книжка – це «Запізніле життя Емі Байлер» від Келі Гармс. І тут у нас буде історія, бачите, з такою ось радужною обкладинкою. Я не подивилася, про що вона буде заранше, тому я зараз намагаюся замаскувати словами вам те, що я читаю анотацію, просто я її купила ще прям давно і давно. Боже, вибачте, у мене тут навіть якась листівочка є від Якабу. Чому я купувала цю книгу на Якабу? Цікаво. О, тут у нас була історія про дівчину, яка у нас затуркана роботою та щоденними клопотами. Її колишній чоловік пропонує подбати про дітей, і в неї є шанс пожити трохи тим життям, яке рішуче відрізняється від її власного. Вона переїжджає з Пенсільванії в Нью-Йорк, ходить на мистецькі виставки. Я припускаю, я наполягаю, що тут була якась романтична лінія, бо заради цього ми і зібралися, власне, з цією книгою, і думаю, що теж вона буде легка, розважальна і добре проведу час. Я так думаю про кожну книжку з своїх ось літніх планів, тому що тут немає нічого такого, з чим би я могла погано провести час. Далі я взяла книгу Ніти Проуз «Покоївка» від лабораторії. Я її придбала цією весною, вірніше, придбала я її давно, вона прийшла до мене нарешті цією весною, вона дуже довго була в передпродажу. Це якась детективно-трилерна історія, не зовсім мій смак, але про неї так багато схвальних відгуків, і її хвалять люди, чиєму смаку я довіряю, в тому сенсі, що він більш-менш збігається з моїм, тому думаю, що дам їй шанс і спробую урізноманітнити своє літнє читання ще й цією книгою. Далі в мене є Невермур від Джесіки Таусенд. Це перша книжка, така собі підліткова, теж пригодницька, про дівчинку з магією, про прокляття. Вже вийшла третя книга у Віваті, а в мене є перша, і мені треба визначитися. Чи треба мені друга і третя, чи я прочитаю першу просто і не захочу вже читати продовження. Тому ось для цього я її і використаю.
Потім у нас тут дві книги, які я рахую як одну, тому що, власне, це дві книги одного автора, це пригоди Тома Сойера і пригоди Гекльбері Фіна від Марка Твена. Я читала Тома Сойера в дитинстві, звісно, він мені подобався. Я не знаю, кому міг не подобатися Том Сойер в дитинстві. А Гекльбері Фіна я, власне, так і не подужала в ті часи, не знаю, можливо, щось було не так з перекладом. Я пам'ятаю, що там була російська книжка, можливо, ще щось. Але я так важко він мені тоді давався, що хочеться ось зараз спробувати ще раз, чи вийде в мене, чи сподобається мені. Вони обидві невеличкі, і загалом я можу уявити, що вони десь точно видані в одному томі, тому давайте зробимо вигляд, що це ось одна книжка, і говорити потім, коли я прочитаю, теж буду про них обов'язково разом. І остання книга мені подарувала її подруга, коли їздила в Нідерланди. Це, власне, голландський автор, переклад англійською, Summer Brother, літній брат від Джапа Робена. Тут нам історія буде про 13-літнього хлопчика, який живе доволі специфічним батьком. У нього є брат, який проживає в інтернаті для людей з особливими потребами. Але справа в тому, що в інтернаті відбувається чи то якийсь ремонт, чи щось таке, і цей брат на літо повертається до них. І нашому головному герою Брайан, здається, так, його звати Брайан, йому треба навчитися жити з цим особливим братом поруч із собою, і це триватиме, власне, влітку, як ми здогадуємося з назви. Можливо, тут буде щось сумне, можливо, буде щось добре, сімейне, сентиментальне, побачимо. Просто, в назві є слово «сама», тобто літо, і ця книга вже давненько чекає нагоди, щоб я до неї дійшла, тому будемо вважати, що ось це був для мене знак. Що ж, я розповіла вам про всі апдейти в своїх планах, розповіла, що я читаю зараз, що я буду читати влітку, слідкуємо, чи вийде в мене з цього хоч щось, можливо, я не прочитаю жодної з цих книг, але я сподіваюся, що ні, що я прочитаю, тому пишіть у коментарі, що ви думаєте про ці мої плани, як ви ставитеся до цих перестановок, що вам подобається, що не подобається, що ви запланували собі читати влітку і чи взагалі ви обираєте собі якісь окремі книги для літа. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!